Урара, кошенята, попліткуємо, говоримо про Юлію Саніну та «Голос». ХРИСТИНА РЕШЕТНИК, Панін патріот України, Монатік і Потап, заробітки, POSITIFF про Надю та брати Меладзе. Вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Це я, напевно, запам'ятаю цю мить на все життя, тому що так склалося, що це було максимально приємно, трохи стресово і, ну, це неможливо буде забути.
А ти одразу погодилася? Чи таке, от коли тобі е, Вова зателефонував чи написав, каже, давай будеш тренером, так? Чи ти все ж таки там, знаєш, мені треба подумати?
А, знаєте, коли, коли всі дізналися про те, що я буду вести Євробачення, перший дзвінок був від Володимира Завадюка про пропозицію е, сісти в крісло.
Юлія Саніна в прямому етері один плюс один так емоційно розповідає про «Голос країни». Окей, супер. Я радий, що вона знаходиться в журійному складі, журійному суддійському складі. Але я все одно не розумію цієї політики, чому саме в Польщі. Ну, «Голос країни», грубо кажучи, голос України. Як, хто, які українці будуть виступати? Це переважно виключно жінки, які виїхали з дітьми, чи чоловіки, які встигли виїхати до початку повномасштабного вторгнення? Чи переважно поляки? Як це буде виглядати? Чому не можна було а, зняти «Голос країни» в Україні? Конкурс талантів в рідній країні. Це не претензія. Мені просто цікаво зрозуміти, я поки що не знаходив прес-коментарів на тему того, чому саме Польща. Так, я пам'ятаю, що поляки долучилися до фінансової складової, здається, вони надали там платформу, де можна знімати павільйон, також продакшн частково їхній, але як це злиття буде відбуватися? Ну, український голос в Польщі. Можна було провести «Голос країни» на заході України, врешті-решт в Києві. Тут достатньо безпечно. Ту-ту-ту, як то кажуть. Чому саме так? Закралося таке запитання в моїй голівонці, і я вирішив з вами цим поділитись. Тож, давайте поспілкуємось, можливо, у вас є якісь думки з цього приводу. Півтора останні роки – це один суцільний день жалоби, де поміж цим всім намагаєшся знайти сили щось робити. Летиш в потоці, намагаєшся жити і працювати. Намагаєшся бути тим промінчиком сонця для чотирьох своїх хлопців, бо дітям треба щаслива мама, а чоловіку та підтримка, яка буде надихати в такий непростий час. Написала ХРИСТИНА РЕШЕТНИК в своєму Instagram Stories, нарвалася на хейт, адже вона в цей момент знаходиться на відпочинку. Христино, я чудово розумію, що ти емоційно вигораєш, як і кожен з нас. Я навіть вам не можу передати, в якому складному емоційному стані, в якій емоційній ямі я зараз знаходжуся. Але YouTube мені допомагає не зійти просто з розуму. Я розумію свою відповідальність перед глядачами, перед спільнотою.
Адже ви звикли кожного дня бачити свіжі плітки, і це мій обов'язок, тому що я його взяв на себе. Водночас, Христино, ти не проста людина, ти медійна особистість, і в тебе є можливість виїжджати на відпочинок разом з чоловіком, куди заманеться, в будь-яку точку Європи. Ви спокійно перетинаєте кордон. Це теж не є закидом чи претензією. Кожен з нас опинився в різних ситуаціях. Але коли ти знаходишся на відпочинку, засмагаючи під сонцем і пишеш, як тобі складно, а наскільки складно людям, які живуть в Запоріжжі, яке обстрілюють кожного божого дня і чомусь в новинах про це дуже мало говорять. Херсон, який потерпає постійно, Дніпро, Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг. У людей не те, що немає думки виїхати кудись за кордон позасмагати, у них в голові одне – вижити, і щоб цієї ночі не прилетіло в їх будинок. Розумієш? Тому така агресивна реакція. І я тут повністю розумію і підтримую твоїх підписників через те, що треба трішечки розуміти, що є на часі, а що не на часі. Одна справа, якщо б ти цей допис залишила зі світлиною в Києві, наприклад, гуляєш по Києву і записуєш відео про емоційне вигорання. Окей, зрозуміло, жодного запитання, тебе підтримають. Але коли ти за кордоном, наскільки я зрозумів, прочитавши статтю, ну не знаю, якась відбита реальність виходить. Що ви думаєте стосовно цієї ситуації? І поділіться, будь ласка, власним рецептом, що вам допомагає вийти з емоційної ями. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, ми пліткарі, нічого ніколи не стверджуємо, просто пліткуємо. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Усі посилання на мої соцмережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Мій INSTAGRAM. Надсилайте кому що відомо в Директ інсти про тих чи інших зірок. Ви залишитесь анонімними, я вам це гарантую. А також знайдете мій Telegram-канал, який невід'ємна частина нашої спільноти, жвава дискусія. Обов'язково долучайтесь. Ну і звичайно, що картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нас донатом. Просили мене прокоментувати підписники ситуацію з Олексієм Паніним, російський актор, який дав інтерв'ю «Господи, прости» Ксенії Собчак, де він висловлює свою абсолютно проукраїнську позицію, бажає усього самого гіршого країні болот. Звичайно, я можу припустити, що думка з часом може змінюватись, твоя громадянська позиція і так далі. Але я все одно не можу знайти виправдання тому, що коли окупували Крим, ти приїхав туди з російським прапором і кричав: нарешті, Севастополь, Сімферополь, це наша земля. А як це пояснити Олексію?
А зараз в мене особисто складається враження, що це більш загравання з певними правилами, умовно кажучи. Тобто ти наразі мешкаєш в Іспанії і не хочеш втратити там, не знаю, резидентство чи нерухомість, яка в тебе є. І саме тому ти висловлюєш те, що потрібно говорити, а не так, як воно є насправді. Став вигнанцем там, тут тебе теж не приймуть. І Собчак дуже вірно підмітила, зараз ми переглянемо, але все одно це хитра маніпуляція Ксенії.
Том-то и дело, что мне не надо, но дело принципа.
Я пытаюсь понять, а какого? В чем принцип?
Ну, либо я враг, блядь, этим, либо этим, блядь.
Нет, ты враг и тем, и тем.
Тому Олексію, на превеликий жаль, не дуже віриться. Я на сьогоднішній день не ділю на хороших і плохих русських. Саме через вас, через росіян, українці страждають. І гинуть кожного дня кращі хлопці та дівчата на передовій. Тому не може бути прощення, не може бути загравання. І я не хотів би бачити в Україні після нашої перемоги хороших росіян в українському інфопросторі. Від слова зовсім. Така моя непохитна, беззмінна позиція. Якщо ти щиро змінив свою думку і зрозумів, що ти був неправий, окей, дякую за твою щирість, але не вірю. Не вірю і не хочу, щоб хороші росіяни в такий спосіб з'являлися в полі нашого зору. Що ви думаєте стосовно цього інтерв'ю, хто його переглядав і взагалі як вам одіозний Олексій Панін? Корпоратив коштує від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Один раз на місяць корпоратив може бути. Тобто в десять разів впали доходи топових артистів. Також на сьогоднішній день більшість топових зірок витрачають свої заощадження, розповідає Михайло Ясинський. І я ось про що подумав. Так, шоу-бізнес сьогодні потерпає ледве не найгірші часи, хоча ні, не ледве, а реально найгірші часи в своїй історії. І так, зірки звикли розкішно жити. Адже до початку повномасштабного вторгнення зірки отримували шалені гонорари, і вони звикли до дуже високого рівня життя, якого зараз не мають. Але війна усе зрівняла. Я за будь-які жанри: рок, метал, поп, електро, хайпожорство, окей, в рамках адекватності, фрікова музика, обожнюю фріків, це взагалі моя пристрасть. Мені дуже сумно бачити, що більшість зірок насправді заграють з українською мовою. Не тому, що вони щиро зрозуміли, чому потрібно співати українською, розмовляти українською, а тому, що так потрібно. І від цього стає дуже сумно. А ще більше, знаєте, чого я боюсь? Що коли закінчиться війна і може наступити такий момент, наші зірки, не усі, деякі, почнуть знову співати російською, тому що ширша аудиторія, можна охопити Казахстан, Вірменію, Грузію, Азербайджан і так далі.
І це теж не має виправдання. Не може бути після такої жорстокої війни російська мова на широкий загал. Це неприпустимо. І зірки, які жаліються, що Боже, як складно, так складно, усім зараз складно. Але у вас хоча б є ця подушка безпекова у вигляді накопичень. Тому, коли вам сумно, подумайте, будь ласка, про людей, яким реально складно. І коли є дах над головою, є що поїсти і є якісь заощадження, ти вже щаслива людина. Тому що у багатьох інших і цього навіть немає. Тож, не заробляючи усі грошей світу, нічого страшного. Окрім того, що так, продакшн зараз зріс в своїх цінах і на сьогоднішній день досить дорого випускати реліз пісні, знімати кліп, займатися промоушеном, посівами і так далі. Тож в цьому сенсі так, артистам потрібно заробляти, але не потрібно жалітися. Не дивлячись ні на що, ми з усім справимось, тому що ми українці. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поговоримо. І цікаве запитання задам наших підписників: наскільки у відсотковому співвідношенні впали ваші доходи в порівнянні з довоєнним часом? Мене запросили, але я не зміг приїхати, була зйомка. Мені багато за що соромно перед нею. Надя – ідеальний партнер по гурту, професіонал. Десь я досі хочу просити вибачення у неї, це були амбіції. Але в один момент ми зробили супергурт. У якийсь період мені хотілося, щоб ми продовжували. Але я розумів, що кожному артистові потрібно рости далі. Була розмова перед розпадом «Время и стекло». Але я не можу нікого тримати, навіть якщо мені це потрібно. Думаю, що гурт міг би ще існувати два роки точно. Але тримати такого монстра, як Надя, у хорошому сенсі я не можу. Зазначив в своєму свіжому інтерв'ю POSITIFF. А чому я вирішив про це поговорити сьогодні? Я вам казав, що на весіллі Наді Дорофєєвої були такі-то, такі-то гості. І так далі, і тому подібне, а ось позитива і жодних представників мозгов не було. Тоді багато хто писав, що ой, звичайні плітки, нічого подібного, ніякого весілля. І що ми побачили? Весілля було, це приховували. І наш з вами злив повністю відповідає навіть по тому, хто був в списку гостей, хто прийшов на це весілля. Тому що нам кошенята розповідають безпосередньо, інколи з місця події. Тому не потрібно нас недооцінювати. Ми серйозні пліткарі, професіонали у своїй справі. Тож, кошенята, я не роблю це кожного випуску, але я хочу вам подякувати, що ви в мене є. Я вам дуже, дуже, дуже вдячний, що ви довіряєте саме мені. Саме завдяки вам наша спільнота зростає, розвивається і так сильно драконить українських зірок. Я, чесно кажучи, теж думаю, що «Время и стекло» могли би довго проіснувати, але маємо, що маємо. А зараз ми з вами переходимо до братів Меладзе. Костя з Вірою все, а тепер Валерій Меладзе і Альбіна Джанабаєва все.
Це той випадок, коли ти не думаєш мізками, от вони творчі люди, вони грузини, гаряча кров, і думають дещо іншим місцем. І вибирають собі не тиху гавань. Я впевнений, якби Валерій і Костянтин не розлучилися зі своїми дружинами, вони були б з ними і сьогодні. Тому що це ті жінки, які бачили їх юними, недосвідченими, невідомими. Просто брати, талановиті хлопці, які писали класну музику. А що ми бачимо? Віра, яка отримала усе, що хотіла від Костянтина, і Валерій, який залишається біля розбитого корита, не дивлячись на те, що Джанабаєва народила двох, здається, дітей, Валерію, але це не змогло втримати Валеру, тому що Альбіна – це вуф, ще та мегера. Чоловіки, хто переглядає нас з хлопців, будьте обачними інколи, тому що є такі жінки, як Альбіна Джанабаєва, які вас візьмуть ось так за горлянку і вже ніколи ні за що не відпустять. І ваше життя буде сповнене маніпуляціями і токсичністю. Тож майте на увазі. Ось що я хотів сказати, не буду акцентувати на цій новині. І на завершення поговоримо про абсолютно жахливий прецедент, який, на мій погляд, просто неприпустимий у сучасному світі. У Чехії офіціанти ресторану Cotton Club, куди поїсти зайшли дві українки, вімкнули спочатку гімн Росії, а потім сигнал повітряної тривоги. Про це у своєму TikTok розповіла одна з українок. Відомо, що дівчата звернулися до працівників закладу із проханням вимкнути гімн країни-агресора, пояснивши, що вони з України. На що офіціанти відреагували нечемно, після чого ще й вімкнули сигнал повітряної тривоги. Цитата. «Ми увійшли всередину і запитали, це гімн Росії? На що нам відповіли? Так. Сказавши, що я українка, нам відповіли і що? Посміялися і увімкнули звук сирени». На цей інцидент та відео у мережі відреагували українські користувачі. Вони почали писати негативні відгуки на ресторан та ставити йому низькі оцінки. Так, за добу українцям вдалося знизити рейтинг Cotton Club у Google до однієї з половиною зірки. Наскільки повинно бути пусто в голові, щоб так знущатися? Я єдине, що скажу. Я дуже хочу побажати усім, хто зловтішається з того, що переживає Україна, пам'ятайте, бумеранг, ну принаймні мені хочеться в це вірити, існує. І не радійте тому, що може статися з вами теж в будь-який момент. Тому що ми жили в двадцять першому році, відходили від пандемії, бігли на роботу, виховували дітей, займалися справами, досягали своїх мрій, реалізацій і теж не думали, що можливе жахіття такого масштабу у двадцять першому столітті. Але це сталося. Я не звертаюся зараз до усіх чехів, але до тих, хто має відношення до цієї ситуації. Я б на вашому місці так Не зловтішався. Тому що ніхто від війни, на превеликий жаль, не застрахований. Гидотна ситуація, але вона потребує розголосу. Будь ласка, ваші думки та коментарі. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Відео виходять кожного дня на каналі, тож вам завжди є про що попліткувати. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.